Всім доброго дня, ми з України, друзі. Слава Україні! Знову з вами я і мій сільський блог Сергій Шелудько. Сразу кажу, не пишіть мені, що відображує, віддзеркалює камера. Вона не переставляється, переставляється тільки фото. На даний момент зараз знаходжуся в такому місці, реально зараз кругом іде голова. На даний момент зараз їдемо ми з передової, були ми в Дружковці, Курахово і ще в багатьох містах завозили автомобіль і завозили волонтерську допомогу. А також на даний момент зараз заїхали ми в Мечникова в госпіталь, відвезли там передачу для бійців. І на даний момент от на задньому плані у мене знаходиться такий автомобіль. І на сьогоднішній день Вікторія Буря, яка знаходиться зараз поруч, попросила мене, щоб хлопці звернулися через мій канал до тих людей, яким не байдуже відношення до наших загиблих хлопців. На даний момент, не знаю, можна про це говорити чи ні. Не буду я говорити. Так що така машинка. Я думаю, всі поняли, що це за автомобіль. Ставлю на паузу. Так що, друзі, так як я вам і казав, от, я не знаю, прохання це чи не прохання, чи це прохання Вікторії Бурі, чи це прохання Всевишнього. Тому що те, що знаходиться в таких автомобілях, я думаю, тих, кого стосується ситуація, яка на даний момент відбувається в нашій державі, це війна. Да, і багато з людей хочуть допомогти, так сказати, приближити перемогу. Я один із тих також там поламав свої стереотипи і пішов у цьому направленні. На даний момент ми повертаємося, віддали хлопцям автомобіль. Да, це приємно, це все добре. На даний момент ми знаходимося біля такого автомобіля. Не знаю, мене вже тіліпає. Я кажу хлопцям, якщо я за ці 5 минут нічого не зніму, то я вже просто говорити не буду, може просто поставлю телефон і ви будете самі говорити. Так що перше слово даю Вікторії, щоб ти розповіла всю ситуацію, чому я тут взагалі знаходжуся.
Черговий раз звертаюсь до вас усіх.
Це всіх спільна наша біда, спільна проблема — доставка тіл героїв додому. Кожна родина, яка ходить у чорній траурній косинці, вона знає, наскільки це важко і наскільки це важливо, щоб кожен герой приїхав додому на щиті. Той, що на щиті, приїхав на щиті, а всі остальні вернулися живими з щитом. На сьогоднішній день це дуже величезна проблема, тому що таких хлопців, як ті, що стоять біля мене, їх мало.
Можеш розказати, хто вони, що вони роблять і що вони за це отримують. Для мене це просто було, от я це чув, і от я також, я батько дітей там, я також, ну, мене так учили, відщипни, воно тобі прийде сторицею.
Ми почали.
Ну, робити таку роботу, коли я стою, і в мене просто, зараз я не буду вже показувати свої мурашки, які в мене, але я вклоняюся перед оцима хлопцями, перед тобою особисто, тому що я знаю, що ти вже привозила загиблих, ну не буду це там казати десятками, це воїни, їх вже було чималенько.
Це люди, які безкоштовно.
А ці хлопці, ну я познайомився і в мене гордість бере, що я знаю цих людей. Це Григорій, скажи, бо я вже, і Віталій.
Віталій, так. Насправді їх багато, і Олександр їхній директор, так сказати, керівник їхній, так.
Керівник, так.
Бульдозер.
Всі ці хлопці працюють на безкоштовній основі, вони не отримують ніяк взагалі ніякої зарплати і роблять це від своєї душі. Насправді їхнє життя проходить отут. Вони тут 24 години на добу інколи виходять додому, щоб поспілкуватися з рідними. Вони за добу можуть поспати 2 години, а можуть і не поспати. От в даний час 17 тіл.
17.
17 тіл їде, 17 тіл їде додому.
Фу, я про це не мог казати, але реально
Хлопці їдуть додому.
Хлопці їдуть додому, їх зараз зустрічають. Пів України плачуть, просто плачуть. І щоб їх привезли додому скоріше, кожна машина, а їх на сьогоднішній день 9, потребує не тільки заправки, заправку то ладно, вона потребує техогляду, ремонту, заміни масла, заміни запчастин. Хлопці самі розкажуть, що це треба, і просто кричу, що люди добрі, давайте допоможемо і все зробимо для того, щоб наші герої повернулись додому вчасно і в умовах якомога найкраще.
я хочу також побути на цьому фоні і хочу від себе особисто <laughs> подякувати ще раз цим хлопцям. Я трошки перед тим, як сюди їхав, мені розповіли оцю всю історію, як воно відбувається. Я не буду багато чого говорити, але ця реально добровільна... Я не думаю, що тут навіть примусово мене б заставляли, я б цю роботу не зміг би робити.
Але це треба мати сталеві яйця, як я казав про Сергія Стрілецького, про блогера з великої букви. А ці хлопці це просто. То, що там Гриша каже, що він там колись працював в ритуальних послугах і він, можливо, десь трохи звик. Ні, я цьому не повірю. Це більше всього поклик, і йому хочеться віддати шану тим людям, щоб їх захоронили їхні рідні з почестями, а їхня задача їх доставити, я так поняв, і сюди, і звідси.
Ні, до місця остаточного поховання.
Додому, додому, з моргу й додому.
Звідси і додому.
Звідси і додому.
До місця остаточного поховання.
Фу, я зараз переведу камеру і хлопці розкажуть, тому що там хтось буде обратно. Цих же хейтерів дуже дохрена. Ми не будемо сприймати цю інформацію. На цю тему зовсім не можна говорити і шуткувати. Тому що це реально це страшно. Для мене особисто, я також маю дітей, я також маю сина військовослужбовця. І для мене просто навіть я не можу уявити, щоб не доведи Господь. Для цього автомобіля, ну це в першу чергу, це РЕФ, який працює, це охолоджувач. Зараз розпочинається літо. І так як хлопців заправляє, я не знаю, хто там у вас, від Генеральний штаб.
Генеральний штаб заправляє.
Так, тобі ж машини заправляються.
Машини заправляють.
Цей фонд вони заправляють і хлопці возять. Але зарплати в них нема. Вон ми, не знаю, там видно, ну, Вікторія гостинці привезла, і вони не відмовляються. Чому? Тому що вони живі люди, вони також хочуть їсти, і дякуючи таким волонтерам, трошки підтримують на плаву цих хлопців, які роблять дуже... Я не можу навіть сказати, що це важка робота, це просто адська робота. Я зараз тут, мабуть, впаду реально, тому що я від одної уяви мені стає погано, але це треба комусь робити. І для того, щоб ці автомобілі рухалися, я узнав, що ну, я як водій, я знаю, що їм треба робити техогляд. Треба там купувати резину.
Міняти масло.
Фу. І я зараз просто переведу камеру, хлопці розкажуть, а ми вже з вами потім, якщо ви схочете долучитися, вони не хочуть, щоб ви скидали гроші на їхню картку. Ви скинете на ту картку, яку я відкрив, там моїх коштів немає. Ми їх збираємо, і ті кошти, які в нас є, там 87 тисяч гривень, ми зможемо їх потратити на обслуговування 8 автомобілів. Хлопці скажуть, що для цього потрібно. Можливо, що їм треба буде купити, які там комплекти мастил, там ремнів, роликів, помп там на автомобілі. Ми це все діло проспонсуємо, і особисто я розрахуюся. Тобто це не вони просять, щоб це все діло робили, вони не хочуть брати на себе відповідальність. Так що я перевожу, і хлопці зараз вже підготовились.
Ну, щоб розуміти, за 9 місяців ми особисто на цій машині проїхали 150 тисяч. Ну, уявляєте пробіги машин, уявляєте, да, водії розуміють, уявляєте ізноси резин при таких загрузках.
Водії, які їздять, вони розуміють, які це витрати.
Тобто, ось просять там, ну заберіть ще одного хлопця. Ми його забираємо, ми ніколи нікого не залишаємо. Тобто, якщо люди просять, там військкомат дзвонить, ми все одно його забираємо хлопців. На даний час, ось тільки ось на даний час, передня ресора Дві шарових опори. Стойки. Це тільки що попереду тільки.
Це те, що треба зробити конче зараз.
Це те, що я вже зараз знаю зараз. Задня. Два ліста ресори поставити, бо ми не беремо, ну, важко беремо ці навантаження. Тобто два ліста ресори треба сюди поставити. Це все теж, це все кошти. Не отримуючи зарплатні, не отримуючи якихось коштів, ну, це дуже вже важко робити. 9 місяців жити, просто жити, не отримуючи зарплатню, це дуже важко. Це дуже-дуже важко. Це тільки по цій машині. По іншій машині я точно знаю, що ось зараз підходить вже час ремонта, не ремонта, там поламався компресор холодильної установки, він стоїть десь порядка $600. Плюс заправка хладагента і все остальне, ну це вийде доларів 800. Це тільки на одну машину. Це то, що от потрібно, і вже воно потрібно на вчора, бо завтра буде плюс 20, плюс 22, і вже треба включати холодильник. Це ось то, що потрібно зараз.
Нема.
Віталій, може ви ще щось скажете?
Плюс за таких великих пробігів машин ми маємо заміну масла один або і два рази на місяць. Кожна заміна масла це десь приблизно там 5-6 тисяч гривень. Їх теж десь треба брати.
А машин 9.
А машин 9.
Так, добре, Віталій, ще ви щось.
Так. Я що я хотів сказати, що це наша машина, напарника машина, що тут холодильник треба зробити, а ще 8 машин, такі ж самі, які їздять, наматують такі ж самі.
Ми просто не знаємо про їхні нагайні проблеми.
Ми просто зараз не знаємо то, що їм потрібно на даний момент.
Але це потрібно, це точно потрібно.
Враховуючи такі пробіги,
Дивіться, а якщо, наприклад, я не знаю бульдозера, да, я ж не є там супер-пупер, там якийсь там чоловік, який обіцяє це зробити.
Так.
Але в нас на сьогоднішній день вже є ті кошти. Я думаю, що люди, які їх мені переслали, вони мені довіряють. Якщо, наприклад, Гриша і ви, наприклад, поміркуєте і напишете мені, мені треба така-то модель машини, такі-то ресори, або знаходите, де воно є, говорите, ну, щоб я мог це все діло оплатити. Щоб це було, ну, щоб я людям мог показати. Я можу це купити і передати. Так мені краще. Я знімаю відео і показую. Все пишете.
Ну, люба допомога, це буде для нас, ви знаєте, як, ну,
Нам люба допомога, люба допомога.
Ну, в мене, да, я хоч і селючок, але в мене свої правила.
вдячні будемо дуже.
Якщо хтось хоче там долучитися до ну, цієї людини, яка створила цей фонд, питань не є. Я можу закріпити його номер картки і сказати, питань не є. Буде написана моя картка і його. Але безпосередньо, як ви працюєте на цих автомобілях, і я, наприклад, би, ну, якщо в мене вийде, я б взяв би просто шефство, наприклад, над двома машинами, там, получилося б над трьома. Ми б зробили це на трьома.
Це було б дуже добре. Було б дуже добре, і ми Були б дуже вдячні за
Тобто, Наприклад, до вас я двоє зловив, Вікторія, як би там не було, я думаю, це було б добре. І щоб, а тоді, можливо, хтось побачив би на моїх відео, що я допомагаю там груз 200 оцим хлопцям Віталію і Гриші, я візьму в них номера телефонів, я скажу це все відео, якщо в нас буде така якась проблема, вони просто до мене звертаються, ми знаходимо ці кошти, купуємо те, що необхідне. Навіть можна купити з запасом, тому що ну, там ресори лопаються, да, там,
Так само ви можете знайти запчастини.
Ні, ресори нам їх просто треба поставити вже інші, да, і вже їх посилити.
просто ви хочете посилити. Все, питань немає. Так само резина. Навіщо там ждати, якщо можна купити комплект і хай, якщо є де положити.
Ось, ось, на ровному місці.
Зима стоїть.
Ні-ні-ні, то, що ресори. Ось подивіться, як стоїть ресора.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Вона висить на отбойнику.
Да.
Є ресори зі спринтера, дві ресори з двохкаткового. Якщо хто, у когось є можливість їх просто подарити, ми приймемо їх в дар.
Ми їх купимо.
Ось ось сюди. Зі спринтера двохкаткового, з 906-го двохкаткового спринтера там дві ресори йде. Одна в одну сторону вигнута, друга вверх.
Ну, дивіться, в мене є ще один варіант, я це все завжди кажу відкрито. У Вікторії, її чоловік, він працює на СТО. Бус-сервіс. Що ми робимо? Ви скидаєте мені список усіх товарів, які вам необхідні. Я заказую в нього через магазин. Вони замовляють, я буду просити самого директора, щоб це зробив по знижці. І вони виписують мені товаротранспортну накладну, чи там чек, я його проплачую, тобі ж забираю ці кошти, які мені дали люди, і ми переправляємо вам. Чи ви, можливо, ви їздите по всій Україні, і хтось з хлопців їхав, ми повинні були зустрітися в Березані.
По всій Україні, постійно.
І я думаю, що ці речі, і хай би вони були і в запасі, тому що ці речі необхідні. Так само
Точно так же фільтра, топливні фільтра, масла. Це все постійно необхідно. Це просто постійно необхідно.
ви пишете мені, наприклад, на дві машини по два комплекта. І я це купую.
Добре.
Я думаю, що так буде справедливіше. Тобто я знайшов ще двох нових друзів, і я думаю, що ми зможемо зробити цю. Багато, тому що коли ми зараз щось зробимо отак, ми не знаємо, куди воно притулиться. А можливо, хтось подивиться на нас і ще схоче взяти на опіку якусь одну чи дві машини. Так? І мені, наприклад, ну, мені подобаються хлопці, от реально, мені просто я...
Вони всі прекрасні. От реально. Я з ними побачилась у Мирославі, у Мирослава на Яковинки на вечорі.
Ми як можемо, так допомагаємо нашій країні заради перемоги.
Але ж і Генеральний штаб приймає в цьому дуже вагому і, ну, таку частину. Це Документообіг, це облік, це заправки машин, це логістика.
Логістика.
Генеральний штаб, ну, щоб
Да, не сказав, не, да, що це тільки ми тут.
я не кажу, Генеральний штаб робить дуже велику роботу.
Ну, а ми люди, це ми є держава, і ми повинні підтримувати один
А ми допомагаємо. А ми допомагаємо.
О, вообще файно.
одного. Щось крутилося ще в мене в голові, щось хотів ще вас запитати, і не знаю, в мене випало. От.
А ці ось витворяють.
Фух, зараз вспомню, можливо, я ж кажу, я просто трошки шокований. По-перше, що другі сутки на... Я так не їжджу за кермом, як ви. Я це другий раз за 10 років взагалі виїхав з дому. От, і зараз печу також сам сів за кермо, там по Дніпру поїхав. Я не робив цього раніше, але я знаю, що якщо людина хоче і в неї є мета, то вона до цього дійде. То все таки, то вже мелочі життя. Так що по цьому питанню ми рішили. Хлопці пишуть мені списки. Я заказую через Сашу Юдінкова. Я попрошу особисто Юдінкова або ти, щоб замовили. Або навіть, я думаю, що він піде на це, ти підеш, да? По закупці всі товари, які будуть йти на груз 200. І ми ці просто приходимо, забираємо, знімаємо, передаємо. Хлопці працюють, все, що необхідне. Навіть на хліб насущний, якщо хтось хоче з моїх підписників вам допомогти, а в мене будуть номера телефонів, таких людей багато, які підтримують. Можливо, хтось хоче так само, як Шелудьку, вислати посилку з Америки, чи з Італії, чи з Польщі, чи просто з України.
Будемо вдячні.
Ну і Шелудько там може якийсь кусок ковбаси колись, ну, дать. І, да.
А будете приїжджати через Березань, вас привезти камеру.
Ну, підпишитесь на мій канал Сергій Шелудько, то будете знати, що в мене є, потім скажете: Серега, що там нема, та ніяких смаколиків, ми заїдемо в гості. Так що, ну це життя.
Добре домовились.
Навіть при такій ситуації хлопці умудряються шуткувати. Я просто...
Дайте їм.
Ще мене, що я хотів вас запитати? Ну, це особисте моє запитання. От ви везете, от ви грузите, от ви документи.
Да, ми оформляємо документи.
Це все ви робите самі.
Так.
Який взагалі шлях приходить? От ви приїжджаєте на роботу.
На яку роботу? Ну, ми в машині живемо.
Ну
Машина стоїть чи в нього біля двора, чи в мене біля двора.
Да, ми приїхали, ні, ми приїхали, ми раз в неділю приїхали додому, там
Сів, поїхав, все, загрузився.
то ж документи, це ж теж, це треба бігати, це ж треба
що треба.
Ну, приїхав, да, прийшов.
звіряти документи з тілами.
Так, є база.
Мало того, що документи, потім особисті речі
Так, це все
Так,
загиблого, це все
перевіряєш,
форма.
перевіряється, форма, якщо
форма де на кого є.
А саме страшне для мене, ви ж їх віддаєте рідним і близьким.
частина дає.
Ні, ми не
Ні?
В
віддаємо рідним, ми
Ми не
морг привозять.
віддаємо
Море.
спілкуємося з близькими, тому що
представникам
Фу, бо для мене
це дуже тяжко.
воєнкомату.
це дуже тяжко, да. Я ж про що й питаю, для мене це дуже важко. От
Якщо ми будемо це, ну,
ви просто тоді горите, да.
ми згоримо.
Ви і так горите.
А я спілкуюся з рідними, тому мені це мені в рази важче.
Це дуже важко. Це дуже важко.
Ні, буває таке, що
Ми і так вже загрубіли, чесно кажучи, то що.
родичі приїжджають.
Я ж кажу, я зараз не їхати буду, зараз мене будуть вести.
Ну, приїжджаєш, а родичі стоять, нічого не зробиш.
Так що, хлопці, я вам ще раз вдячний, що мене познайомили з вами. Ви реально, я ж кажу, маєте сталеві яйця. Ну просто круті, від слова круті. Як ми зараз говоримо біля наших героїв, може, хтось там думає, що це не так. Я не хочу на це дивитися і мені цього не покажуть.
Я не буду показувати.
О, тому що, да, це просто я не змог би цю роботу робити. Але ви знайшли в собі силу волі, у вас є таке, ну не знаю, Богом дане, значить, ви повинні виконати на цій землі таку функцію, таку місію.
Таку місію. Дуже важливо.
О, це в кожного є своя задача. Я вам дякую, друзі. А ви, хто схочете допомогти, я ще вийду в ефір.
Ми її вже виконуємо.
Співати точно я не буду на це, тому що це буде неправильно. Можливо, ми просто знімемо якийсь стрім, а ті кошти потім підуть. Ми просто назвемо його по-іншому. Але цим хлопцям
І ви прийміть від нас подяку за смаколики, за те, що нас
Да, дуже дякуємо.
у вас є таке підтримати нас і є бажання нам допомогти.
Підтримали.
Ну, будемо дякувати і людям, і вам.
таких багато людей, таких багато людей. І як ви сказали мені, бабуся може віддати 100 гривень останніх, а той, хто сидить на мішку з грошима, то якщо він витягне пачку, то йому в жопу муляє.
Будемо вдячні. Так. Ну, це так є, да.
Я вам скажу так, що цю війну можна виграти тільки коли общество консолідується.
В такому суспільстві живемо.
Якщо суспільство не консолідується, ну, цю війну буде дуже важко виграти, бо всі виснажуються.
Все вірно.
Виснажуєшся, коли заїжджаєш у місто і бачиш, ну, вибачте, та не то, що воно працює, це є добре, але є люди,
Працюючи в кафе там або ще.
Людей, де тільки не почалася.
для яких нема війни.
Нема.
Нема.
Взагалі нема.
От зовсім нема.
І не було.
Так він навіть, ти їдеш на цій машині, він навіть не обращав внимання, в нього навіть мурашки дибом волоси не стають, що там чиїсь діти, що там чийсь чоловік, що там чиясь жінка.
Та вообще по барабану.
Це ж не тільки хлопці воюють.
Я другий раз і підрізають, ви знаєте, таке буває, оттормажується, бо я не пропустив.
Оттормажуються перед вами. Да. А буває таке просто, ну не
Розумієте?
Це немає шани.
пропустив, ну тому що зазівався, ну важко, за рулем.
Якщо ми троє суток не вилазиш, спиш по 2 години.
Ви по одному їздите чи в парі?
По двох.
Ні, ну ми до
По двох.
Ні, по одному.
цього ми їздили по одному, потім зараз удвох ось поїхали.
Зараз удвох.
Ні, ну двох воно веселіше.
Да даже, а розгружати.
Коли багато тіл, самому вантаж.
Як мені Віка казала, я не знаю, про кого вона говорила, можливо, про Віталія, можливо, про Грішу, про Олега.
А розгружати. Ні, Олег, я про Олега розказувала. Він до нас в середу обіцяв заїхати.
Це той, що казав, коли сідає з ним хтось їхати, то він балакає, балакає, балакає і каже, вибачте мене, що я з вами балакаю,
Так потому що ти мовчиш дорогу.
Ну а сам, ну як? Ну сам їдеш, нема що.
бо вони, каже, вже зі мною не будуть говорити.
Там уже
А для мене це просто, ну...
Ні, так
Але це реалія життя, ви ж порозумієте.
одному, якщо не вантажиться, ну так ось, як ми сьогодні, то одному їхати легше.
багато тіл.
Ти їхав, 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 там 24 години проїхав, ну все, ну вже спать хочеться. Сидячи поспать, це дуже важко.
Ну, важко. А так подягся там ліг.
Кстати, це ще одне питання, котре Я б хотів би звернутися до власників тих же самих готелів.
Готелі, які там здорові.
Точно так же, хоч би ну там якісь міста, хоч би може хтось. Ми не просимо там сверхуслові, але ж ми не маємо
Та нам люкси не потрібні.
Люкса не просимо.
ми не маємо коштів, навіть тих 600, 700, 800 гривень
Блях, робити таку роботу і звертатися за допомогою.
Просто ви робите це все безкоштовно, того ви не маєте.
заплатити за це. Да. Тобто і спиш в машині, а так
Якби я отримав,
Якби ви мали,
хоч, а зараз літо буде.
я б нічого б не казав
звичайно.
Хочеться просто помитися.
би.
Я мився на заправках. Ви не повірите, я навчився митися на заправках.
Та в мене від однієї думки, наприклад, що я б, наприклад, віз, ну мені б, ну, було, знаєте, люди бояться на кладовище заходити. Ну, просто бояться.
А я ж
І я, ну, не боюся, я боюся похоронів. Так що, друзі, я особисто на цьому буду завершувати відео. Всім бажаю скорішої перемоги. А цим хлопцям я побажаю одного, щоб вони стали, ну хоч вони не кажуть, що це робота, щоб вони стали безробітніми і щоб у них не було взагалі роботи. І тоді не будуть і машини ламатися, і нікого не треба буде возити. Скорішої перемоги і щоб поскоріше всі хлопці і дівчата повернулися додому живими. Так що слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Всім миру, здоров'я і добра. Всім пока-пока.